Настя, сьогодні у тебе є можливість побачити унікальну ляльку-мотанку «Нерозлучники», яку виготовили учні гуртка «Український оберіг» Новоград-Волинського вищого професійного училища. Керівник цього гуртка – талановита народна майстриня Світлана Голеня. Ця лялька зберігається в нашому музеї, але зараз вона презентується на виставці у краєзнавчому музеї.
Я вперше бачу таку велику народну ляльку. А що вона символізує?
Ляльки-мотанки – це символ нашої нації, що формувався віками, а також своєрідне уособлення невмирущої душі народу, яка увібрала в себе всю любов покоління, була невід'ємним атрибутом стародавньої української родини. Також мотанка є символом жіночої мудрості. Перші такі ляльки виготовлялися із трави або соломи, а згодом із поширенням ткацтва при створенні почали використовувати прядові тканини. Можна вважати, що вузлова лялька – це найдавніше у світі зображення людської постаті. В Україні здавна у кожній родині мотанка виконувала роль оберегу, була символом матері, прародительності та особливого зв'язку між поколіннями.
Неймовірно, я й подумати про це не могла. Тобто мотанка – це символ жіночності?
Можна і так сказати, особливе місце займав культ жінки в культурі Трипілля. Суспільство в той час дуже поважало жінок. Їм поклонялися, про що говорили численні жіночні зображення, статуї, фігурки, красиві та високохудожні. Жінки тоді були майстринями і шановними господинями, вели домашнє господарство і займалися мистецтвом, ремеслами. Примітна особливість ляльки-мотанки – відсутність обличчя.
Так, я і помітила, що у цих ляльок немає обличчя. А чому так?
Наші предки вірили, що саме через обличчя до ляльки можна прив'язати душу людини або заручити когось недобрим оком. Тому виготовляли ляльки з пустим обличчям, а на деяких мотанках замість обличчя викладали різнокольоровими нитками хрест. Горизонтальна лінія хреста символізує жіночу суть, берегиню роду. Вертикальна лінія хреста символізує чоловічий початок, творчий розвиток, духовне зростання.
Ти казала, що ця лялька називається «Нерозлучники», а в неї є теж свої особливості?
Лялька-нерозлучники є символом міцного сімейного союзу і уособлення єднання чоловічого начала з жіночим в одне ціле, а також служить потужним оберегом, супроводжуючи подружню пару протягом усього їхнього життя. Лялька об'єднує в собі чоловічу і жіночу фігури, у яких одна загальна рука – це і є символ того, що відтепер двоє будуть завжди разом, розділивши порівну між собою всі радощі й печалі, яким судилося зустрітися на довгому життєвому шляху.
Тобто цю ляльку дарують нареченим на весілля?
Не тільки. Дівчина, яка мріє вийти заміж, може теж власноруч створити цю ляльку. Нерозлучники неодмінно привернуть в будинок самостійну мрійну чоловічу енергію. Також цей оберіг підійде тим парам, які тільки збираються зв'язати себе узами шлюбу.
Може, це і мені зробити свою ляльку нерозлучників? А кольорова гама має значення при створенні цього магічного предмета?
Звичайно, наприклад, червоний колір символізує здоров'я, щастя, а також любов, помаранчевий – достаток, прибуток, багатий урожай. Відтінки синього кольору є уособленням водяної стихії, а також символом жіночої гармонії. Цей колір привертає щасливу долю. Зелений – символ здоров'я, миру, добробуту, білий – колір божественного початку, небесної чистоти. Чорний і коричневий кольори символізують родючість.
Дякую тобі за цю чудову екскурсію. Сьогодні я дізналася дуже багато і цікавої інформації про прадавній сакральний оберіг нашого народу – ляльку-мотанку.